И он начал грустить?
Да.
А нельзя вернуть обратно?
Не берутся.
А он может заболеть, умереть от тоски?
Надеюсь, что нет. Ну, вроде кушает что-то, мясо кушает, витаминки кушает. Вот эта вот депрессия его.
Ну, так у него слезы на глазах. Я випадково почала займатися цією справою, тому що мені дійсно шкода єнота, і я вбачаю тут жорстоке поводження зі сторони адміністрації. Перше я його побачила четвертого липня. Це не його, не, не поведінка цієї тварини. В єнота некоординовані рухи і піджатий хвіст. Єнот, якщо я не помиляюсь, це рід собачих, і е, здорова собака не може бути з некоординованими рухами і піджатим хвостом. Тобто тут і так зрозуміло, що щось з ним не те. І коли вперше його побачила, я помітила, що в нього немає інтересу до життя. Тобто він просто лежить, очі скляні, скажімо так, і немає ніякої реакції на людину. Тобто його гладиш, його, його торкаєшся його, і в нього немає ніякої реакції. Тобто за цей останні там, три неділі я постійно приходжу і дивлюся, як він себе поводить, що з ним відбувається. Вчора я його гладила і помітила, що руки дуже брудні після нього. І це говорить про те, що тварина перестала себе очищувати. І це вже тривожний знак.
Я можу зараз відповісти вам на камеру, що це той самий єнот, але на подальше ми будемо спілкуватися тільки через юриста. Всі необхідні документи у нас є. Це все не приховано, ми нічого не імітуємо з приводу стану здоров'я єнотика. Це все знаходиться під контролем двадцять чотири на сім з ветеринаром.
Чи він робив аналіз крові?
Ну, це також таке питання, яке просувається туди до юриста.
А просто поспілкуватись можна з ветеринаром?
І з юристом, і з ветеринаром.
Адміністрація Макі-Пакі зняла відео з єнотом, що з ним все добре, все гаразд, тому що люди обурилися, було дуже багато коментарів негативних. Вони закрили коментарі і виклали відео, що з єнотом все гаразд. Але я зрівняла відео зоопарку Макі-Пакі, як там виглядає єнот, і зрівняла зі своїми свіжими відео, які я особисто знімала. Це різні єноти, тому що в їх єнота нога нормальна, а в мого єнота обрісша нога. Різниця між їх відео і моїм десь був тиждень. За тиждень не може зарости шерсть назад. Коли я зустрілася з ветеринаром, я в неї запитала, надайте, будь ласка, якісь документи в підтвердження, що єнот здоровий, тому що люди переживають, люди обурюються, люди постійно мені пишуть, просять, ну, щоб ви надали якісь відповіді. На що вона відповіла? Єнот здоровий, я його оглядала.
У тваринок зараз проходить такий період линьки.
Єнотик зараз линяє. Те, що знімала вчора Анжеліка, що він грязнуватий. Єнотика ми зараз мастимо мазю вітамінною, щоб покращити ще більше стан здоров'я, шерсті. Це, що вона вчора зняла на відео, що він грязний у нас, це мазь. Ми кожного дня зараз розпочинаємо рубрику «Щоденник єнотика». Ми будемо знімати кожного ранку, вечора, як веде себе єнотик, коли він більш активний. В період дня єноти сплять. Рано утром, коли він активний, коли він їсть. Ми це все будемо зараз знімати в відкриту.
У мене є великі сумніви щодо того, що це лінька, тому що лінька – це процес симетричний, тобто він охватує всю шкіру, і хутро просто потихеньку відновлюється, випадає старий волос і наростає новий. Він не може бути спочатку на одній кінцівці, а потім на другій кінцівці і щось таке. Це виглядає, чесно кажучи, як якась дерматологічна проблема. Які можуть бути проблеми, які можуть так виглядати? Перший варіант, найбільш небезпечний, це зооантропонозне захворювання, наприклад, дерматомікоз. Це може бути навіть стригущий лишай. І більш того, таке захворювання, як ви розумієте, може бути небезпечно і для людей в тому числі. Другий варіант – це може бути, я бачу на цьому відео, у тварини зуд. Тобто це можуть бути звичайні екзопаразити, це можуть блохи, кліщі, які при укусі випускають слину. Третє, це може бути проблема психогенного характеру. Це може бути самотравматизація психогенного характеру. Як, до речі, у більшості тварин, які знаходяться в якихось не дуже великих простірах, відповідно, можуть бути психогенні захворювання, які можуть супроводжуватись також самотравматизацією. В жодному з цих варіантів захворювання, які найбільш вірогідні, аналіз крові не змінюється. Тобто це не запальні процеси, це взагалі інше. І тому аналіз крові в даній ситуації не є стандартом для встановлення діагнозу. Те, що в нього є алопеція кінцівки, воно взагалі ніяк не пов'язано з тим, що він може рухатись погано, чи взагалі якісь опорно, проблеми з опорно-руховим апаратом, як зазвичай, не пов'язані з алопецією.
Небайдужі люди хотіли викупити єнота за свої кошти, але адміністрація і тут не пішла на зустріч. Мені люди почали писати про те, що відбувалося за часів їх роботи, тобто це не одна людина. І мені вдалося поговорити з однією співробітницею, яка працювала в дев'ятнадцятому році, ще за часів старого директора. Вона сказала, що там було багато кролів, і директор наказав їх вбити молотком.
І дівчата, молоді, хлопці по дев'ятнадцять-вісімнадцять років взяли, взяли молоток і вбили кролів, викинули їх в альфатор на вулиці Кримській, і кролів розтягали собаки.
Взяли молоток и просто по голове их убивали. Тут в Альфаторах просто, ну, на Крымской, это было на поселке Котовского, куча кроликов мертвых, собаки растянули, но как бы просто по улице валяются кролики. Я подошла к директору, спросила, что это вообще, как такое могло быть.
А кто директор был? Фамилия как?
Тогда Волчинский был.
Угу, хорошо. И что он вам ответил?
Вот, и он сказал, что нет, ничего, тебе показалось, этого не было и так далее. И просто наехал на ребят, которые мне это сказали.
Угу.
И все, и мы как бы всей сменой, мы тогда в тот же день мы уволились.
Я вважаю це цинізм з боку адміністрації, і я не знаю, як можна так з тваринами поводитися. Якщо тварину просто можна помістити до клініки, зробити її аналізи, зробити чекап її організму і показати людям, дивіться, він здоровий. Або дивіться, да, дійсно там пропустили хворобу, будемо лікувати. Мені не зрозуміла поведінка адміністрації на сьогоднішній день. Також я спілкувалася ще з одною дівчинкою, яка сказала, що в них захворів тхір, і вони його помістили в ізолятор. На сьогоднішній день співробітники, які зараз працюють, мені сказали, що там нікого немає. Тобто ще потрібно подивитися документацію, прихід тварин, їх хвороби і як вони помирають. Це, це повинно все бути в документації, і ми будемо писати заяви, юристи будуть цим займатися. Будемо дізнаватися, що коїться там взагалі в цьому контактному зоопарку.
У нас тхора немає в ізоляторі.
Вже немає. Але був?
У нас, в принципі, немає тхора в ізоляторі. У нас є тхір, якого звати Люсьєн, який зараз знаходиться в зоопарку. Його вам можуть показати, можливо, ви його і бачили. У нас є один тільки тхір.
Солнечный свет необходим для усвоения белка, витамина D птицам необходим для роста перьев, линьки. Даже если в одном вольере будет находиться несколько видов животных, это огромный риск для обоих видов. Но в основном для, не для птиц. У птиц иммунитет более лучше, чем у млекопитающих сам по себе, и восстановление у них. Но, опять же, болезни птиц могут передаваться животным. Птица сходила в туалет, там кролик побегал, разнес это, оно постояло даже пару дней. Если вовремя не убрать, там, не ухаживать, запустить это все, на, на пару дней даже. Это уже приведет к тому, что первое – это сальмонеллез, это хламидия, это болезни как орнитоз, самая распространенная болезнь среди птиц, которая передается не только животным, но и человеку. Это немаловажно, и никто даже не может понять, от чего. Тщательная уборка – это не гарантия всего, это орнитоз. Это самое, ну, она, во-первых, не то, что опасная, она летальная для слабых животных с малым иммунитетом. Курица очень подвержена, у нее иммунитет ниже, чем у диких птиц, потому что она выведена искусственно, это порода. Птицы летают, голуби летают, кролики бегают, пыль поднимается, естественно, с опилками.
Да и енотам то же самое нужно, активный образ жизни, вольер побольше, общение. Я сомневаюсь, что там прям общение такое, там просто стресс. У животного стресс из большого количества людей, даже ребенок может прийти, болеть чем-то легким от той же простуды. И также млекопитающие очень подвержены болезням человека.